Дивимося п'ятірку жезлів. Ви подивіться на просто на мою руку. Вона вся в воску. Маємо далі дивитися. Ключові слова – це конфлікти, дикість, божевілля. От якраз божевілля це відбулося з цією свічкою. Упередженість, ненависть, тупість, егоїзм, ворожнеча, розбіжності, нетерпимість, внутрішній розрив. Карта. У лісі спалахнув жорстокий конфлікт. Громадяни з різних фракцій воюють за самотню чарівну паличку, що квітне на пагорбі останню в своєму роді. Поводячись як дикі звіри, вони вдаються до запеклої битви чарівної палички, щоб досягти переваги. Кожен боєць знає, що якщо він отримає дорогоцінну рослину, його народ контролюватиме її насіння та отримає силу виморити голод ворогуючих кланів. Високо над хаотичним повним місяцем спотворюється весь здоровий глузд, коли бійці занурюються в шалене божевілля. Ненависть та упередження є основними мотивами цього безглуздого прояву агресії. Насправді ці ворогуючі громадяни використовують квітучу паличку як привід для жорстокого поводження та вбивства одне одного. Цілком ймовірно, що вони разом із квіткою незграбно вимруть. На щастя, воюючі сторони можуть легко покласти край цій самоствердженій кризі. Забажають, якщо вони вирішать відмовитися від свого невігластва та спрацювати один з одним. Їхні клани можуть ділитися насінням квітів та вирощувати процвітаючі нові сади у їхніх володіннях. В реальності це юридичні суперечки, можливо, якась ворожнече зіткнення із сусідами, або суперечки через обмежені ресурси. Ось така сварка, і вона, знаєте, не просто якась така поверхнева, а наче дійсно на смерть. І ніхто не хоче поступатися. Дуже агресивна людина сама по собі, яка готова накидатися на будь-кого, хто не схожий на неї і не поділяє її життєві установки. Ці люди можуть бути банальними грубіянами, також можуть ховати ворожість за показовою вічливостю. Тобто, знаєте, цих людей, які тобі посміхаються в обличчя, за твоєю спиною там таке витворяють, що якесь жахіття. Конфліктні люди, їм навіть не потрібно привода якогось, бо вони самі його знайдуть. Це стосунки, тобто це такі можуть бути гучні з'ясування з криками, биттям посуду. Між партнерами дійсно є оця різниця параметрами, культурна, можливо, чи соціальна прірва. І оці протилежності, вони не доповнюють один одного, а намагаються якраз один одного змінити. І це, знаєте, зміни такі самими найгрубішими методами, що в результаті призводить до безперервної лайки, розхитаної нервової системи, заниженою самооцінкою. Давно немає любові, звичайно, що поваги, взаєморозуміння, про це можна навіть і не говорити. В стосунках, наповнених взаємними постійними докорами, те не то, то не так, і постійно щось хоче, і постійно щось хтось вимагає. Також це у нас відбувається незадоволення в сексі через розбіжності, бажання прислухатися до бажання, звичайно, що партнера.
І оце виливається постійне роздратування. Робота, гроші, справи – це гострі сутички в колективі, де один одного всі ненавидять, вони намагаються домовитися. Якщо ми говоримо, це керівник з, з вами, то це просто жахливі якісь стосунки, колеги також не подобаються, ніхто нормально, хочеться тікати від цієї роботи. Це така деструктивна діяльність, спрямована не на загальний результат, а на якраз на з'ясування, хто негідник. Ні, щоб попрацювати, вирішити, як можна провести цю ситуацію, вони будуть постійно, а ось от через нього, це у нас така ситуація, нам це потрібно переробляти і тому подібне. Йдеться вам відстоювати свою позицію, якраз, знаєте, з паличкою в руці, і так само і відбивати і свої гроші, тому що можуть намахати і тому подібне. Девіація – це расизм, ксенофобія, тобто це різке несприйняття особи чи національності, культури, мови, поведінки, манери спілкування тощо. Іммігранти, біженці, травматичний синдром, це також може програтися. Карта дня плюс порада – це якісь можуть бути, як я вам сказала, вирішити ці юридичні проблеми або вирішити якісь там сварки з іншими людьми. Ви маєте розуміти те, що вам потрібно уникати сьогоднішнього дня ці конфлікти. Можливо, вам, якщо ви щось планували цього дня, може важко дійти до якоїсь згоди з усіх пунктів, щось там, знаєте, буде не сподобається. Кожен повинен поважати свою думку і притримуєтеся, і ви також цього. Знаєте, що тут є прихована сила, яку ви щось можете не замічати. І потрібно зрозуміти, а що, де саме в сьогоднішньому дні оця прихована є сила. Став час якраз відкласти всі розбіжності та мирно домовитися один з одним, так, щоб вирішити проблему, а не травити і тому подібне. Також як і внутрішні конфлікти. Прибираємо це все і віримо в себе і в найкраще.